Так, усім привіт, мої любі підписнички. Зараз я вам дам сід. Зараз добавлю трошки звук. На лісний особняк. Чи як він там називається. Який там буде сід? Сід любий. Не обов'язково, щоб був навіть той самий сід. Я создам зараз всесвіт. Так, все, виживання, давайте творческий. А сід. Сід, ну давайте 9, 9, 9, це сід на селище. Я говорю, там сід не обов'язковий. Там його можна знайти по одній команді. Той, хто вже знав, то, ну, той молодець. Дивіться, що нам треба зробити. Заходимо в де писати команди, переходимо в англійську мову, сюди і пишемо locate. Ой, вибачте, телефон. Ма. Ма. Н. Сі. Чекай. Сі. О. Н. Все. І так, нам дають на лісний маєток, то есть ось ці циферки. Зараз я їх собі запишу. Так, наші цифри. Вибачте, ручка не пише. Так. Так. 332. Ну а ви не забувайте підписатися на канал. Поставте, пожалуйста, вподобайку. По ссылці в описі підпишіться на телеграм і на тікток. І да, хочу вас подякувати за те, що ви підписалися. І на моєму каналі вже 22 підписники. По суті, я почав з нуля, але вийшов дуже великий плюс. Я дуже цьому радий. Так, по висоті тут нас невідомо, тому ми вибираємо просто 100 собі і 90, 32. І так, що нам треба зробити далі? Далі нам треба ТП і пишемо ці цифри. Так от.
330 332 0. Так, о, сюди іменно, дивіться. Нажимаємо пробіл. Далі пишемо 100. Я трошки захворів і тому не дуже хорошо. Так, 900 90 32. Все. Нас ТП і правда трошки лагає, але ви не звертайте на це уваги і все. Ми вже на лісному особняку. Зараз ми поглянемо, що тут є. Так, бачите, сід, по суті, любий, но сід він працює. Далі, що тут у нас є? Ні, давайте я трошки збавлю звук, бо дуже великий звук, щоб ви мене чули. Так, гучність на цей. Музика також. Гучність можна на 27, я думаю. Так, все. Ау. Що в нас тут є? Так, давайте поставимо факел. Так, тут у нас пусто. Ну, як ви бачите, сід він працює завдяки команді. Так. На яких це версіях працює? Мені кажеться, на любих це версіях працює. Так. Далі, куди нам потрібно далі? Так, де цей Иссушитель, чи хто він там? Ринг, де типа билися там. Таке все. Так, тут є у нас сундук, в якому є кірка і золото. Ну, ось такий от, можна сказати, ще раз сід. Далі тут іде третій етаж. Чи четвертий. Так, давайте сюди зайдемо. Все. Тут якесь дерево і алмазний блок. Коли я перевіряв цей, ну, я попривичніше скажу, сід, то мені взагалі нічого не попалося в тому. О, ось оцей главний тут. Так. Ну, все, так. Далі давайте спустимося на другий етаж і на перший етаж. І дивіться, і знову є сундук. Правда, пуста скринька.
Так. А, ну і все. Кінець. Так, а де ж у нас вихід? Давайте ми його знайдемо. Ще раз вибачте за мій голос, бо я трошки захворів і голос трошки хриплий. Так. А ось у нас вихід. Сам особняк ось такий. Ну, всім дякую за перегляд. Всім пока.